Ми сімейка невеличка, усі друзі я і ти, привітаємось, щоб личка всі усмішками цвіли. Повпражняємося з язичком.
Голочка, лопаточка, парканчик.
Прийшла зима, гарна, мила, сніжком всю землю притрусила. Малята, взимку відбуваються різні зимові явища. І ось про одне з них давайте прочитаємо вірш.
Падав сніг, падав сніг для усіх, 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 і дорослих, і малих, і веселих, і сумних, всім, хто гордо носа ніс, він тихцем сідав на ніс, а роззявам, як на сміх, залетів до рота сніг, вереді за комір вліз і довів його до сліз. А веселі грали в сніжки, сніг сідав їм на усмішки і сміявся з усіма. Ой, зима, зима, зима.
Малята, а про які ще зимові явища ви можете мені нагадати? Так, хурделиця, ожеледиця, завірюха, снігопад. А що ви можете розказати про сніг? Який він? Так, холодний, блискучий, білий, чистий. Малята, чому в народі кажуть, буде багато снігу, буде багато хлібу? Тому що там, на полях, де затримується сніг, і його багато, дуже добре родить пшениця. Пшениця – це майбутній хліб. Зима – весела пора року. Які зимові розваги ви знаєте? Так, катання на ковзанах, на лижах, на санчатах. Так, можна зліпити сніговичка. Сніговичка ми сьогодні спробуємо з вами зліпити. Приготуємо ручки до роботи. Пальчикова вправа, вже зима в дорозі. Спи під листям їжачок, під камінчиком жучок, дідусь вкривсь кожухом, зайчик вкрився вухом. Вже зима в дорозі, на скрипучім возі.
Він не лялька і не людина, на снігу стояти звик. В нього ніс смачна морквина. Хто це? Звісно, сніговик. Малята, давайте поглянемо, з чого складається сніговик. З куль. А чи всі однакові кулі? Ні. Найбільша – нижча, трохи менша – середня і найменша – верхня. Очі – намистинки чорні, нос – морквинка, ротик, відро на голові і рукавички.
Час ліпити сніговика. Його можна ліпити не тільки зі снігу, а ще й з пластиліну. Цим ми сьогодні і займемося. Для цього нам знадобиться шматок пластиліну білого кольору, пів шматочка червоного і невеличкий шматок чорного кольору.
Із білого пластиліну викочуємо три кульки: одну велику, другу трохи меншу, третю ще меншу і з'єднуємо їх між собою. Дві нижні кульки будуть тулубом для сніговика, а третя верхня – головою. Тепер будемо робити для сніговичка очі, рот і ніс. На верхню частину голови приліплюємо дві невеличкі кульки чорного пластиліну. Це будуть очі. Із червоного пластиліну викочуємо невеличку ковбаску, тоншу на одному кінці і товстішу на протилежному, як морквинка. Приліплюємо її до голови сніговичка товстішим кінцем, трохи нижче від очей. От і ніс уже готовий. Нижче від носа робимо ротик із кількох дуже крихітних кульок чорного пластиліну. Приліплюємо їх до голови у формі дуги, вигнутої донизу. Для шапочки викочуємо із червоного пластиліну доволі таки велику кульку і один її кінець приплюснемо до дощечки для ліплення. На цьому уже пласкому кінці червоної кулі слід пальчиком зробити заглиблення на ширину голови сніговичка, аби шапочка добре трималася і не спадала. Коли шапочка вже готова, одягаємо її на сніговичка, а зверху приліплюємо невеличку білу кульку бомбон. Червоні рукавички для сніговика робимо із двох паляничок червоного пластиліну. На кожній паляничці гострим кінцем лопатки робимо надріз і формуємо долоньку та трішки відстовбурчений великий палець. А ще із двох паляничок червоного пластиліну можна зробити сніговикові великі гудзики. Приліпити одну паляничку на найнижчу кульку тулуба, а іншу на ту, що посередині. Ну що ж, малята, ви добре навчилися ліпити пластилінового сніговика, тож тепер уже самостійно зможете зліпити і справжнього, коли випаде багато снігу.
Чекаю ваших веселих сніговичків.